Військовий омбудсман в Україні не має реальних важелів впливу. Як так вийшло? сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року був прийнятий закон про військового омбудсмана. У ньому чітко окреслені повноваження посадовця, але відсутні конкретні механізми впливу. Наразі омбудсман уповноважений надавати висновки щодо виявлених порушень з боку командирів, військових посадових осіб та надавати свої рекомендації щодо шляхів усунення таких порушень. Невиконання законних вимог військового омбудсмана тягне за собою встановлену законом відповідальність. Однак, чи достатньо лише одного посилання в законі на можливу передбачену відповідальність? Очевидно, що ні. У зв'язку з чим Верховна Рада України у першому читанні підтримала законопроєкт номер тринадцять двісті шістдесят сім, відповідно до якого за невиконання вимог військового омбудсмана посадових осіб може бути притягнено до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу від восьми з половиною тисяч до сімнадцяти тисяч гривень та за повторне вчинення порушення до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Також пропонується кримінальна відповідальність за незаконний вплив або перешкоджання роботі омбудсмана. Поки що законопроект прийнятий лише в першому читанні. Цей механізм ще не працює і наразі ефективні методи притягнення до відповідальності за невиконання вимог військового омбудсмана відсутні. Час погодження законопроєкту та його підписання президентом може зайняти до кількох місяців. Отже, інститут військового омбудсмана створений, але для реального захисту прав військових необхідно, щоб законопроєкт про відповідальність був прийнятий і запрацював. Як ви думаєте, це змінить процес у захисту прав військовослужбовців? Поділіться у коментарях.